Всім привіт! Продовжуємо огляд новинок дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на огляді вилковий вимірювач напруги G F M тисяча п'ятнадцять. Цей інструмент забезпечує неінвазивне вимірювання перемінного струму для спрощення робіт без розривання електричних ланцюгів. Цей інструмент розроблений для професіоналів, яким потрібно швидко та ефективно вимірювати струм, змінну або перемінну напругу. Вбудований безконтактний тестер N C V та ліхтарик роблять його простим у використанні, а також ефектним вибором для ремонтних робіт, електромонтажу та ремонту. Цей інструмент працює від двох пальчикових батарейок типу А два або літіонного акумулятора, що спрощує роботу та використання. Також на інструменті є П К-дисплей з чорно-білим відображенням вимірюваних значень. Також він має True R M S датчик для точності вимірювання. Інструмент має функцію автоматичної фіксації вимірюваних даних для простоти зчитування. Завдяки сумісності з універсальним магнітним тримачем M H один його просто використовувати у роботі. А завдяки захисту К три тисяча вольт і К чотири шістсот вольт робить його безпечним у використанні для користувача. Високоякісні вимірювальні дроти входять у комплект поставки та виготовлені з якісного м'якого силикону, що роблять їх довговічними у використанні. Завдяки практичному і компактному зберіганню дротів інструмент зручно транспортувати, зберігати і використовувати на робочому місці. Завдяки зручному корпусу цей інструмент добре використовувати тривалий час, що робить його незамінним для всіх, хто працює з електрикою. Завдяки відкритій конструкції затискача інструмент вимірює напругу до двохсот ампер без дротів, що спрощує і зменшує час у роботі. На панелі керування ви можете обрати такі функції: поточний змінний струм, вимірювання струму перемінного або постійного з входним меншим опором, опір або безпреривність, напруга змінного струму або частота змінного струму, напруга постійного струму та безконтактний датчик N C V змінної напруги, який буде сигналізувати при вимірюванні напруги червоним кольором. Завдяки міцному корпусу та захисту I P п'ятдесят чотири цей інструмент витримує падіння з висоти до двох метрів, що робить його зручним у використанні в складних умовах. Технічні характеристики. Стандарт безпеки К три тисяча вольт і К чотири шістсот вольт. I P п'ятдесят чотири вимірює струм до двохсот ампер і напругу до тисячі вольт. Це був короткий огляд на безконтактний тестер напруги G F M тисяча п'ятнадцять. Якщо у вас є зауваження або питання, залишайте їх під цим відео. А ми бажаємо вам гарних робіт і точних вимірів.